Доброго дня, друзі! Коротше, сьогодні вибрався знову на риболовлю. Сьогодні класний день. Закінчився дощ, закінчилась погана погода з поривами вітру і всім таким. Вибрався на болото. Вибрався ще вчора, бо прояснилося в нас на вечір. І думаю, приїду я на своє улюблене болото на херабунку. І що ви думаєте, зловив всього два карася і там пару якихось невеличких маленьких карасиків. Ну, думаю, ну, фігня ж якась. Коротше, сьогодні вирішив взяти човна, запливсти в очерети і от туди, там вікна є, бобер повзає, то він його тут вигрібає. Коротше, покидати, покидати на боковий кивок. За наживку буду використовувати тісто із херабуни. Я ще так не ловив, коли чесно, я не знаю, що з цього вийде. Можливо, нічого не вийде, я просто дождусь вечора і буду ловити з берега. Е, зараз у нас перша година дня, просто от пік. І вся рибка, коротше, в корчах. Вона стоїть поверху. Наше завдання по максимуму її опустити на низ, на нашу точку. І це буде набагато легше зробити, скажімо, тут, тут, де вона зараз стоїть, ніж я буду десь біля берега, там, де я сидів, і пробувати там. Туди вона підійде тільки пізно ввечері, а я хочу, скажімо, половити зараз. Так що будемо мішати наші прикорми, показую, розказую і побачимо, що з цього вийде. Е, значить, що я буду сьогодні використовувати по наших прикормках? Я думаю, якщо ви дивитесь за мною, за моїм каналом, то ви вже знаєте, що основа в мене завжди від Real Fish лин карась творог. Це раз. Потім е, бісквіт спеції на карася. І ще сьогодні у якості зернової основи я від Carp Pro взяв е, конопляне насіння варене. Так що, щоб рибка нас не наїдалась, я буду його це все зараз змішувати і закормлювати е, два, два містячки. Думаю, що багато одразу нагодовувати не буду, так як, можливо, я буду десь кудись зміщатись, перепливати. Так що буду зараз це все діло замішувати. Так.
Ах, свіженько пахне. Я помітив один, одну таку фішку. Е, кожна упаковка прикорму відрізняється за запахом від попередньої. Тобто вони, мабуть, не зовсім дотримуються якихось своїх, ну скажімо, рецептурних цих моментів, що десь щось чуть-чуть додають більше, десь чуть менше. І скажу, що кожна пачка дуже-дуже сильно відрізняється одна від одної. Якась одна краще пахне, інша трошечки гірше. Але це ж я ще раз наголошую, що це штука суб'єктивна, тож не потрібно там казати. Так, даємо бісквіта. Одразу все висипати не буду. Може, воно і прокисне, але... Ні, давайте все ж таки я висипаю все. Нормально. Не прокисше. Так, народ, забув я знову відро, щоб замішувати прикорм, то я, типа, <laughs> знайшов ось таку штуку на березі і буду вимішувати у ній. Да, кепсько, дуже сильно кепсько, я вам одразу кажу. Це фігня повна. Воно розсипається, але хто я такий, щоб я вдома нічого не забув. І не знаю, чого в мене так завжди виходить, просто завжди щось да забуду. І по три грудочки в кожну точку закидаємо. Так, люди, дивіться, є, коротше, два тіста. Це моє червоне, де за основу я брав е, карась бісквіт спеції, і зелене, де за основу взяти лин карась. Я показував на каналі, як їх роблю в себе. Вони тут працюють, я нічого не видумував, нічого більше не додавав. Достаю свій мірний стакан. Тут у мене замішано по дві порції. Тобто на одну порцію я три таких додавав, а на ці шість. Але так як я буду ловити на боковий кивок, і мені потрібно, щоб воно не сильно було е, таке м'яке, як на херабуну, воно тугіше, то я десь спочатку дам по п'ять, а там буде видно.
Так, у мене тут була оснастка на лина, і гачок, відповідно, на лина, і на і, і ліска. А тепер я поставив малесенько підпасочка, десь такого до дев'яти, майже до десяти сантиметрів, із маленьким гачком десятого номера, який я використовую при ловлі на херабунку. Тобто якось так. І буду зараз заряджати наше тісто. І сюди. Значить, от що ти хочеш. На самий верх. Ну окей. Так, народ, поки беру, а там далі я таки по любасу буду випускати, побачу по кількості, скільки я вже можу нашморгати. Закидаємо, ось стайка підходить. Зараз їм прямо перед носом хлопну. Давайте, рідненькі, давайте. Оп. Іди сюди. О, це нормальний карась. Бачите, народ, де вони? А вони, блін, під самим верхом. Це вже, це вже ладошечний карасик. Туда. Характерно, зелена каша сьогодні краще працює, ніж червона. Може, ввечері поміняється щось, але поки, типа, зелена топ. А ми знову по цих корчиках тик-тик-тик. Іди сюди. Так, одразу робимо невеличку глибину і опускаємо прямо в очеретик. Вони тут стоять. Отак ось. Оп. Іди сюди. Отак, народ. Все, я викупив фішку. Невеличкі поки, але я думаю, що будуть і гарні. Опа, о, це бляха-муха кабан. О, народ. Ось і він. Оце я його й чекаю. Ну що, народ, перший є красавчик. О, оце я понімаю діло, коротше, грам двісті п'ятдесят карась. Опа, іди сюди, рідненький. Ага, тому мене намахати. Ні, ні, ні. Не намахаєш.
Оп-оп-оп, дивіться, народ, дивіться, дивіться, дивіться. Іди сюди, рідненький. Іди сюди, маленький карась. Маленький. Бере, е, уже опустився нижче. Зараз покажу. Е, коротше, опустився нижче він уже, ближче до дна. Я сподіваюся, що прийде й великий. Да, круглий прикольний карась, але маленький. Коротше, народ, дивіться, мудрую я з оснастками. Е, забрав зверху два груза, поставив над гачком один. Е, чому не мормишки? Банально, в мене стояла тут оснастка на лина. Я думав все лишити таке ж саме, тільки змінити товщину ліски і зменшити гачок. Але, як бачите, що потрібно тут щось дуже наближене до мормишки. Тобто, що в мене було під рукою, те я і використав, а саме груз один і три грама, який за десь один і два, півтора сантиметра знаходиться від гачка. Опа, о, це нормальний народ карась. Це вже більш-менш. Іди сюди, іди сюди. Опа. Це вже люди. Карасик більш-менш. Це вже ладоня. Це вже долоня. Да. Це вже ладошечний. Угу. Красота. Опа, бляха! У, капець, усе то кабан був. Все, поодривав усе. Ні, не одорвав. Йо-майо! А народ, бачили, да? Оце був нормальний пацан. Тупо зійшов. Там просто, я бачу, піна така пф, підійшла. Но, нічого, не здаємося. Ну, народ. <laughs> Коротше, карасєвичі невеликі, але ну просто клюють. Пф, водовал башки. Тільки що такий сход був. Там півкілошний карась, карась як мінімум. Але я, мабуть, його просто б не підняв. У мене тут, в принципі, взаді підсака є, але ну там просто махіна-махіна. Може навіть і не карась, на походу, або лин, або щось таке от з того роду.
О, це гарний карась. Ну що, народ, нарешті я їх дочекався. Оце цих карасиків я і чекав. Ну це ж уже карась, гляньте який. Пузатий. Ах. Клас. Оце карась. Оце лайк. За цього карася як мінімум з вас лайк. Ах, дивіться, який просто аж як сковорода. От люблю я такі карасі ловити. Напишіть в коментарях, чи ви також любите такі карасі ловити. Я щось думаю, що також. Так, друзі, буду випливати, коротше. Ну, що я можу вам сказати? Сьогодні просто відрив. Е, такої роздачі давно в мене не було. І я сьогодні на щось новеньке. Ну, тобто, я сьогодні, скажімо так, змішав, що тісто херабуновське, і взяв боковий кивок, і просто закормився з самого дня. Рибка зійшла сюди і тільки кидай. Покльовка за покльовкою. Да, не кожна реалізація, бо в мене стоїть не мормишка. Я думаю, щоб як стояла мормишка, може було б ліпше, а може і ні, не знаю, тут потрібно експериментувати. І якось, в принципі, так. Зараз, коротше, показую, що там зловив. Бачимо, що ми там. Ну, непогано. Непогано. Карась невеликий, але ну прям, прям солідно, я б сказав би, дуже солідно. Нахлопав їх. Прям дуже хорошо. Так, дивимося, що я тут сьогодні набив. Коротше, вибираю собі п'ять найбільших карасів додому на жарку, а все інше буду випускати. Так, ось цей, два, ну і ось. Які тут. Так, і ось п'ять. Так, є. Лишив, коротше, собі п'ять карасів додому на смаження більших, а всю мілочуху зараз випускаю. Так, пливіть, пливіть, пливіть. Пливіть, малі. От, блін, застряг.
Так. Давайте, давайте туди. В рідну стихію. Так, є. Ну, нормально. Ну що ж, друзі, коротше, підведемо підсумки нашої сьогоднішньої риболовлі. Е, особисто для мене риболовля просто шик. Е, кльов був інтенсивний ближче до вечора. Да, клювало і вдень, але не на величкій глибині, і доводилось постійно е, підсікати їх на льоту. Але я в цілому риболовлею задоволений. Мені, коротше, вдалося впіймати десь три десятка карасів різних, різної кондиції. П'ять більших таких нормальних зловив. Все ж таки на вечір рибка опустилась на низ, а все інше таке от долоня і майже долоня, скажімо так. Не зовсім малесенькі, але і е, невеликі, скажімо. Е, Було клювання нормальної риби, там, походу, був або повкілошний карась, як мінімум, або лин. Тобто я навіть його не підняв, потягнули ліску в сторону, коротше, і все, і сход. Ну і якось так. Також хочу зауважити, що я ловив сьогодні на боковий кивок без мормишок. Тобто я, як я і раніше казав вам, е- оснастку лишив таку, як і на лина, але не тут то було. Дуже багато різних, коротше, на низу водної рослинності, гачок провалюється туди, і рибка його не, нах- не знаходить. І десь там його, коротше, скльовує, і, ну, типу, ти не бачиш клювання. Що я зробив? Я взяв грузок один і три грама, почепив його від гачка за півтора сантиметра, і, блін, і просто так почало лупашить. Клас, я не знаю, я задоволений просто на всі двісті відсотків сьогоднішньої риболовлі. Я сподіваюсь, ви також кайфанули зі мною, або принаймні хоч трішки отримали оцей от, коротше, посил цього Карасєвича на боковий кивок. Ну і якось так, коротше, така вийшла в мене сьогодні риболовля. Я сподіваюсь, вам сподобалось і ви оціните лайком е, мій відос, а також напишете коментар, що ви про це думаєте, і обов'язково підписуйтесь на канал. Так що, якось так. Ну і до нових зустрічей. Коротше, з вами був Толян.